Європейський Союз заявив, що наближається до укладання рамкової торговельної угоди із Сполученими Штатами після телефонної розмови голови виконавчої влади блоку Урсули фон дер Ляєн з президентом Дональдом Трампом у неділю. Вони мали гарний обмін думками, повідомив журналістам у Брюсселі у понеділок речник Є С Олаф Гіл. Цитата: «Ми перебуваємо на початку фінального етапу, принаймні щодо принципової домовленості».
Є С поспішав укласти торговельну угоду з Трампом до того, як тарифи на майже весь експорт блоку до Сполучених Штатів зростуть до п'ятдесяти відсотків. Трамп запровадив мита проти майже всіх торгових партнерів Сполучених Штатів, заявляючи, що хоче повернути виробництво в країну, профінансувати податкові пільги і зупинити використання Америки іншими державами. Європейські та американські переговорники працювали протягом вихідних над попередньою угодою, яка б дозволила уникнути масштабної тарифної ескалації. Посли країн-членів Є С готові оперативно реагувати, якщо Єврокомісія, яка відповідає за торговельну політику блоку, досягне прогресу на переговорах.